Живцюємо Love Song. Закріпляємо пройдений матеріал. 5 листків посчитали, одрізали верхівочку. Знову отут був листок одірваний, значить, от сюди одрізаємо. Так.
Що делаете?
<laughs> Живцюємо. Зрізаємо місце, де були троянди. Листочки. Листочки. На іскосочок, там, де буде в нас робитися калюс. Ось отут. І шпички ми всі обриваємо, тому що, щоб не було загнивання, тому що ми будемо аж подоки вставляти в землю цю паличку. Значить, шпички убрали, листочки я теж приймаю. І ми знову повторюємо, що оце ми в землю, оце, аж по оцей листочок другий. А зверху ми відрізаємо рівненько. Палички наші Candlelight. Живці. Наіскосок ставимо. Раз. Два. І накриваємо банкою. Ось так я вирішила тепер підписувати. Love Song, рік. Може, десь зітреться липень, щоб бачити, в якому році заживцьована троянда. Тому що я не можу потім вгадати, скільки живцьові років. Отак ми накрили. Бачите, на Candlelight я теж зробила, написала рік, баночку. І тепер ми будемо до кінця літа їх поливати. Або отак по кругу банки, або відкривати і поливати періодично. Це обов'язково. І посадити їх треба в таку напівтінь, або прикривати чимось, ну не на центрі квітника, а десь на окраїні, де ростуть рослини, від яких буде тінь, від будинку. І поливаємо до кінця літа, по мірі того, як висихає там земля. Того, як я обрізаю троянди після першого квітування, в мене з'являються живці із тих троянд, які мені дуже подобаються. Ось уже в мене додавались тут до Кендлайта і Лавсонга, Чіпіндейл під банкою, Фредерік Містраль, Айсфогель.
Ось такий дитячий садочок у мене є. Тут все підписано, липень 2025. А ці дві банки тепер я й не пам'ятаю. От знову ж, ну, буду тепер підписувати і записувати свої трояндові конспекти, коли заживцьована троянда. Так, тут у мене, я показувала, ох, троянди живцьовані. Red Intuition. Ось вже оцвіла. Тут і Jubilee Celebration є, і Chantos Beauty, ну малі всі. Ось тут у мене Red Intuition, ще одна. І ось тут далі. Для Роздика Тревен розцвів сьогодні живцьований. Не спікся, тому що тінь була від хати в саму найбільший час жари. І ще в мене є така радість. Чіпіндейл. Дочекалась я. Все ж таки це Чіпіндейл. Дуже я рада, що він живцюється. Буду ще живцювати його, бо це неймовірна троянда. Хочу дуже почути від вас, в кого заживцювався чіпик. Поділіться, будь ласка, мені дуже цікаво. І ще, що я чекаю тут, точно переконатися, що це в мене ось Love Song. Боже, як я хочу це побачити. Ну, поки ще нема. Сліпишами він там закінчувався, побачимо. А це все ж таки чіпик. Чекаю на коментарі.